Встановлюється особ перевіряється повноваження відповідача, хто представляє.
Представник фонду Шевченко Юрій Анатолійович.
Так, відповідач.
Був на минулому засіданні.
Так, третя особа.
Представник уповноваженої особи Суслова Ірина Олександрівна і представник банку Михайлівський Суслова Ірина Олександрівна.
Довіреності для залучення?
Довіреності є від банку і від уповноваженої особи.
Залучали вже чи ні?
Это доверенность новая от банка, потому что та была, другой срок закончился.
Тобто ці дві довіреності залучили, так?
Да.
Нотаріально завірено і від банку. Залучається. Дякую за відповідь. Суду встановлено. Справа <clears throat> розглядається суддею Шулашком, секретар виконуюча сторонам в процесі права обов'язки відомі, зрозумілі.
Відомі, зрозумілі.
Які будуть заяви, чи будуть відводи складу суду?
Так, ваша честь, у фонду гарантування вкладів фізичних осіб є відвід. Подавали його через канцелярію. Коротко, по суті, мотивація в наступному. Перед початком, по суті, розгляду справи було судом розглянуто клопотання позивача про забезпечення позову. Причому хочу одразу звернути увагу, що фондом тоді заявлялось клопотання про відкладення у зв'язку з тим, що не прибули всі учасники судового процесу. Однак судом було відмовлено і чітко акцентовано увагу фонду гарантування, що відповідності до статті 118 КАС України заяви про забезпечення позову розглядаються не пізніше наступного дня після їх надходження. <clears throat> Отримавши всі позовні матеріали і вивчивши їх, фондом гарантування було подано заяву про скасування заходів забезпечення позову у відповідності до частини 2 статті 118 КАС, яка так само має розглядатись не пізніше наступного дня після отримання її судом. Однак дана заява була розглянута судом з порушенням строку з затяжкою на 8 календарних днів. <clears throat> Тобто фактично мало місце, що для позивача судом чітко дотримуються процесуальні строки, передбачені статтею 118 КАС України, а по відношенню до фонду вони ігноруються. Поряд з цим фондом подавалась заява, <clears throat> якою фонд просив надати пояснення причин порушення процесуальних строків. Однак судом дана заява була проігнорована, і таким чином, підсумовуючи все вище викладене, фонд вважає, що суд в даній справі, конкретно в даній справі, упереджено відноситься до фонду як відповідача і якось більш лояльно і сприятливо відноситься до позивача. А тому ми вважаємо, що існують підстави, визначені пунктом 4 частини 1 статті 27 для відводу судді. Ми просимо задовольнити нашу заяву і відвести суддю Шулешка ВП від розгляду даної справи і подальший розгляд справи Проводити новим складом суду після повторного автоматизованого розподілу.
Зрозуміло, представник третьої особи.
Так і підтримую заяву відповідача.
Суд залишається в нарадчій кімнаті для вирішення відповідної заяви. Окружний адміністративний суд міста Києва в складі головуючого судді Шулежка, секретаря відповідачів, представники відповідача третьої особи, розглянувши заяву про відвід судді, керуючись статтями 31, 160, 165 КАС України, суд ухвалив у задоволенні заяви про відвід судді Шулежко відмовити. Ухвала окремо не оскаржується. Повний текст склад буде складений, підписаний протягом 5 днів. Головуючий суддя підпис. Продовжується розгляд справи. Ще які заяви, клопотання будуть у Фонду гарантування вкладів фізичних осіб?
Більше немає, ваша честь.
У третьої особи.
Немає, у мене тільки пояснення, то я залучу до матеріалів справи.
Тільки пояснення.
Так. І від уповноваженої особи заперечення до позову.
Письмові?
Заперечення до позову я подавала через канцелярію 22-го.
Залучається заперечення на адміністративний позов. Ви просите відмовити у задоволенні позову, так?
Так.
І за результатами розгляду справи скасувати заходи забезпечення адміністративного позову.
Так. І від третьої особи теж можна сказати?
Зрозуміло. Суд? Да? Ще заперечення, так чи пояснення?
Від третьої особи пояснення по справі.
Залучається пояснення, суд зазначає, що це є право сторони учасника процесу. Присідайте, будь ласка. Значить, суд зазначає, що до суду надійшло клопотання про відкладення розгляду справи від сторони позивача. Зазначається, що у зв'язку з неможливістю явки в судове засідання директора ТОВ ФК «Плеяда» та відсутністю інших повноважених представників позивача, а також необхідністю збирання додаткових доказів підтвердження позовних вимог, зокрема щодо відсутності ознак нікчемності договору, укладеного між позивачем та банком, згідно статті 150 Кодексу адміністративного судочинства України, просить відкласти розгляд справи. Думка сторони відповідача
Ваша честь, я не почув поважності, да, підстав для відкладення розгляду справи.
щодо відкладення саме з цих підстав.
Я вважаю дану заяву необґрунтованою і причини зазначені в ній неповажними для неявки в судове засідання.
Зрозуміло. Третя особа.
Так. Я теж підтримую позицію представника фонду. Вважаю, що Причини не є поважними і щодо нікчемності у нас не є предметом спору розгляд правомірності нікчемності угоди.
Зрозуміло. Суд, присядьте, будь ласка. Суд ухвалює відмовити у задоволенні клопотання з підстав, зазначених стороною позивача. Вважає першу неявку сторони позивача в судове засідання неповажною та в силу пункту 2 частини 1 статті 128 КАС України є підставою для відкладення розгляду справи у зв'язку з першою неявкою сторони позивача в судове засідання. Наступне судове засідання відбудеться 25 липня, 14 година рівно. Засідання завершено.
Знаєте чому?